Моїм першим пацієнтом, якого я вилікував за допомогою альтернативної медицини, була моя мама. Це було ще в студентські роки, четвертий чи п'ятий курс університету. Проблема була в тому, що коли особливо я приїжджав взимку там на вихідні чи на канікули, я постійно, в холодний період року, ось, осінь, зима, я постійно чув, як мама дуже довго вночі кашляє, дуже так надривно, тяжко кашляє, і не може ніяк вилікувати той кашель, бо вони тоді працювали в таких місцях, де регулярно переохолоджувалися, і то постійно такий кашель по півночі. І я собі лежу, думаю, ну, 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 ну чутно на, на всю хату той кашель, тяжкий. І потім уже, коли я почав, ну, давати, показувати якісь певні результати в навчанні, приносити зачотку, де майже одні п'ятірки, з третього курсу, з кінця третього курсу приносити такі патенти в медицині, де я співавтор, такий собі сільський студент, уже співавтор тих патентів. Мені мама каже: Женя, ну, допоможи мені вилікувати кашель, привези мені з Харкова якесь лікарство нормальне, хай же, ну, скільки воно там коштує, я куплю, та треба ж вилікувати, скільки я буду кашляти. А я ж такий вже умний, такий вже начитався книжок про е, хронічні захворювання. Я говорю: мама, це у тебе хронічний бронхіт. Це значить захворювання, прогноз для одужання несприятливий, тому що захворювання прогресуюче, етіологія толком невідома, чому воно так прогресує весь час. Ліків, які його повністю виліковують, немає. В наших підручниках немає, в бібліотеці, в научних статтях немає. На кафедрі кого не спитаєш, ну хронічний, хронічний, лікуємо загострення, збільшуємо інтервал там між загостреннями якимсь чином, і, і все. Хронічний бронхіт, мама, ліків від нього немає. Мама така сидить, каже: Женя, ну це мені в нашій е, районній поліклініці лікарі можуть таке сказати, які вчилися тридцять років тому. А ти за що получаєш свої там п'ятерки, свої патенти? Ну, може ж таки щось змінилось за цей час? І це була така, знаєте, е, як сказати, пощочина. В общем, була пощочина така, конкретний такий пендель, який заставив мене справді задуматися. Невже за тридцять років нічого не помінялося? І що ви думаєте? Якось почав шукати, вивчати в наукових бібліотеках, на кафедрах, кругом шукав. Думаю, ну як же ж, не може такого бути, щоб за тридцять років з цим хронічним бронхітом якимсь ніхто не зміг нічого придумати. І потім якось так раз, знайшов такий один метод, застосував його до мами, і кашель нічний пройшов назавжди. Скільки вона потім жила, я ніколи не чув навіть в холодну пору року, щоб вона по ночам кашляла. Угадайте, що це було? Це була звичайна дихальна гімнастика. Я знайшов спеціальний дихальний тренажер. Була якась ще презентація тоді в нашому харківському К К З «Украина».
В парку Шевченка. Я сходив на цю презентацію, купив якусь там методичку, почитав, як то все працює, не знайшов жодних протиріч е, з тими знаннями нормальної фізіології, патофізіології, які в мене були. Ну, думаю, чому би ні? Кажу, мама, давай пробувати, давай. Мама в мене завжди така була, за, за, за любой кіпіш, який я їй преподную. Привіз такий тренажер, там достатньо було просте устройство, кажу, сидиш вечором перед телевізором і дихай в цей тренажер. І буквально там тиждень-два вона продихала. Я приїжджаю, кажу, мама, як кашель, я дзвоню, мама, як кашель? Нема. Одну зиму нема, другу нема, третю нема. Я вже закінчу університет, я вже бачу, ну, якби, що це реально працює. Навіть мої нинішні знання про всі ці хронічні хвороби не дали б мені можливості то пояснити. Ну, якось воно на ній спрацювало, тому що зазвичай треба виводити хронічну інфекцію, знаходити, ну, треба трішечки заморочитись. Але якось у неї це спрацювало ось так от. І, і що мені далі робити, скажіть, будь ласка, я сижу такий, вивчаю ці всі книжки, мені готуюся до іспитів, мені треба на іспитах відповідати, що це хронічні прогресуючі захворювання, і прогноз для одужання несприятливий, коли я знаю, що моя мама вже від нього вилікувалася. І відбувається деякий такий здвиг зсув тої парадигми в голові, і, і ти починаєш думати, а де ж правда, а як же насправді, насправді, що це відбулося, як це відбулося? І таким от чином приклад мами поміг мені е, змінити своє ставлення до методів альтернативної медицини, почати їх вивчати. Ну і потім е, наступним пацієнтом е, в, цій, в цьому напрямку був я сам. І на п'ятому курсі я дуже цікаво зробив з собою експеримент методами не класичної медицини, не рецептурної, не медикаментозної, але про нього я вам розкажу якось іншим разом.